Смерть багача. Був багач, що мав багато поля. І був бідний чоловік, що мав багато дітей. Наймився бідняк у багача горох молотити, і домовився з ним багач так: "Я буду платити тобі тим горохом, що ти намолотиш. Як будеш лопатою віяти горох, то мені буде те, що з лопати впаде, а тобі, що з державна". Намолотив бідняк гороху та й віє його. Багачеві лопатою кине, а собі державном. Закінчив він віяти, згортає горох. Багачева купа велика, а його малесенька. Каже йому багач: "Іди до хати обідати". Той пішов до хати, а багач зостався на току. Та бере з тої маленької купки горох і сипле на свою купу. Багач бере бідняків горох, а Петро дивиться на це з неба. Петро був сам із бідних і не любив багачів. Як побачив він, що багач забирає від бідного зароблений горох, то й сказав: "Бачите, що він робить? Доста того, що в бідняка й так мало, а він ще й те забирає". Та вхопив каменя, кинув з неба і вбив багача. Бог каже: "Петре, це ти недобре зробив, що вбив його". А Петро йому: "А він добре робив, що така маленька в бідняка купка, а він із тої вкрав?"